Якщо вслухатись, то чути глухо, як валять будинки важкі приходи. Безбарвні фото сильних духом нагадують про ціну свободи. Розірвані іграшки на подвір'ї, малюнки кулями по залізу. На запах крові приходять звірі, нажахані тікають назад до лісу. Лишаються вирви та порожнеча, могили, оздоблені прапорами. Земля, яку топтала нечисть, ніколи вже не загоїть рани. Мережею шириться некрологи, написані вдовами у скорботі. Як люди-титани, як люди-боги були солдатами у піхоті. І хто тепер її буде пестити, і хто тепер в радості і у горі їй? Для неї просто не стало всесвіту. Маленька згадка лишилась в історії.